Всім привіт! Оскільки отримую останнім часом дуже багато запитань про Албанію, вирішила поділитися своїм досвідом життя в Албанії, розповісти про плюси і мінуси і чому ми переїхали з Албанії. Я вже розповідала дещо в попередніх відео, але ніколи не можу розказати повністю все, тому що не хочу робити дуже довгих відео. Сьогодні спробую розказати більш детально про те, де саме ми жили, за скільки ми винаймали квартиру в Албанії, що було останньою краплею, через яку ми виїхали. Тому, кому цікаво, то підписуйтеся на канал, залишайте свої запитання, якщо в когось вони є, в коментарях. На адекватні з них і коли я маю час, я намагаюся відповідати. Я прожила вже у дуже багатьох країнах. Я шукала для себе ту країну, в якій мені буде комфортно. Приїхала в Албанію в жовтні. Там було дуже тепло, це було як літо, 24-25 градусів. Іноді була навіть вища температура. Я поселилася в маленькому такому невеличкому, так можна сказати, селищі, Каває називається. Це не дуже далеко від Дурреса. І я там винайняла квартиру дуже близько біля ресторанів і взагалі в такому досить непоганому місті за 730 євро. Але це була короткотривала оренда. Я платила кожні два тижні з можливістю через 2 тижні виїхати. Тому що я хотіла спробувати, як я зможу там працювати і жити. Звичайно, що якщо би винаймати квартиру на довготривалий термін, підписувати контракт, то можна знайти квартиру і за 400-500 євро. Але це треба теж постаратися, і я не хотіла цих всіх паперових проблем і можливість, якщо мені потрібно, змінити місце проживання. Я почала там жити, було дуже тепло, гарно, я купалася в морі, було спекотно, природа красива і недорого в ресторанах. В них, що цікаво, в Албанії, в кафе і ресторанах іноді дешевше поїсти, аніж самому купувати продукти і готувати. Продукти в них досить дорогі. Там жила 2 місяці в Каває, в тій квартирі. І що мені там не подобалося, це те, що коли починався дощ, були дні дощів, що цілий день міг падати дощ, одразу ж здіймався сильний вітер, і в той день не було інтернету. Пропадав інтернет, і Wi-Fi просто не працював. Я працюю онлайн, і мені потрібен стабільний, нормальний <laughs> інтернет. От, і це була величезна проблема. Я телефонувала одразу до власника, і потім я зрозуміла через якийсь час, що це так відбувалося кожного разу, як починався дощ, практично тоді вже почалися дощі, жовтень ще був дуже класний, теплий і сонячний, я купалася.
Останній раз я купалася в Албанії в морі в 3 листопада, здається. 2 чи 3 листопада це був останній раз, що я купалася в морі. Після 3 листопада почалися дощі. Було ще так більш-менш, але як падали дощі, інтернету просто не було. Я вже це зрозуміла, що кожен раз там якісь шнурки висіли по деревах, їх там обривало, приїжджали в кінці дня майстри, вони це ремонтували. Але факт того, що кожного разу, як падав дощ, у мене цілий день не було інтернету. І я була настільки зла, що це просто... Мене вже це дістало, і я зрозуміла, що мені треба шукати, бо я почала дізнаватися, що в місті такої проблеми нема, в самому Дурресі, наприклад, чи в Тирані. І я вирішила, що я буду виїжджати з цієї квартири, хоча там досить було таке затишне містечко, і я почала шукати собі квартиру, думала над тим, чи в Тирану переїхати, чи переїхати в Дуррес. Поїхала я в Тирану, в Тирана дуже така голосна, переповнена людьми, там дуже багато машин, і я зрозуміла, що це місце не для мене, я такого взагалі не люблю, тому я почала шукати квартиру в Дурресі біля моря. Я взагалі дуже люблю жити біля моря, мені це подобається. Я почала шукати квартиру біля моря, я знайшла там квартиру за 900 євро, це було досить таки дорого, але квартира була дуже така простора, красива, з виглядом на головну площу Дурреса і море. Я як знайду відео, спробую показати квартиру, бо вигляд. І в цих 900 євро входило що? Це була короткотривала оренда, тобто я платила кожного місяця. Я там платила кожного місяця і жила я там майже 4 місяці. І це власник приходив, в цю ціну входило прибирання двічі на місяць. Я ж був дуже близько, мала доступ до моря, до всіх ресторанів і, в принципі, там місце було значно класніше, там більше всього відбувалося, було досить прикольно. Але що мене напрягало в Албанії? Мене напрягало те, що якщо тобі щось потрібно, потрібно щось купити, потрібно щось зробити, треба їхати в столицю, в Тирану. Тому що ти так не вирішиш з якихось своїх справ в Дурресі. Там торговий центр є тільки в столиці. Якісь там лікарні, поліклініки, магазини з технікою, меблями є лише в Тирані, в столиці. До столиці їхати, здається, була година часу чи 1,5 години часу з Дурреса, я вже точно не пам'ятаю, але щось таке.
Другий момент, який мене дуже дратував, це ці собаки, ці дворові собаки, які постійно всюди, де би я не жила в Албанії, вони всюди були, вони всюди ходили за мною. І це неприємне відчуття, відчуття небезпеки постійно, там ідеш на пляж і за тобою іде одна, дві чи три якісь величезні собаки. Вони іноді починають гавкати, між собою кусатися. Деколи бувало таке, що я гуляла по набережною, і зі мною ці собаки гуляли від моєї квартири і назад. Ну, це жахливо. Ось. Це ще один момент. І також, що стало останньою краплею, це те, що був землетрус. Досить таки сильний вночі був землетрус. Я збудилася від того, що просто їздить ліжко і будинком ось так махало. Я почула, що люди починають вибігати в коридор. І неприємний, звісно, досвід, так, а я була на 11-му поверсі, це дуже високо, що вище ви живете. Я раніше жила на дуже низьких поверхах, на першому, потім на другому, і я цих землетрусів не чула. Хоча читала, що вони ніби були якісь там мінімальні, але я їх не відчувала і така думаю, та може десь там. Але коли вже я жила на 11-му поверсі, я відчула, що так, землетрус досить таки потужний, і це досить таки страшно, тому що були вже випадки в Дурресі, коли був дуже сильний землетрус, багато будинків завалилися, було дуже багато жертв, і насправді це не смішно, так? Звичайно, що якщо це просто так помахало, повідчинялися там дверки меблів, ну це таке. Але все одно, я вже тоді вирішила, також в той момент власник підняв ціну за оренду квартири. Це вже виходило дуже дорого за цю квартиру. І мені вже там почалися тертя певні з власником цієї квартири. І мені вже це все не подобалося. Потім ще були деякі неприємні ситуації, про які я розповідала в попередніх відео. Кому цікаво, можете теж подивитися. І я мала почуватися некомфортно. Звісно, що з плюсів в Албанії це погода, погода чудова біля моря, погода чудова, дуже багато сонячних днів, взимку досить тепло, я жодного разу не витягнула зимових чобіт, я жодного разу не одягнула зимової куртки, я всю зиму проходила там в кросівках, джинсах і звичайній осінній легкій куртці. Звичайно, що я іноді одягала шапку, бо там дуже сильні вітри бувають взимку. Але досить тепло, взагалі нижче 10 градусів температура в день не опускалася. Мені здається, що найхолодніше це було 8 чи 9 градусів. Щось таке. Ну, менше 8 градусів в день точно ніколи не було, менше 8 градусів ту зиму точно не було.
Звичайно, що ночі були дуже холодні і вітряні іноді, і я вмикала кондиціонер, там немає опалення, ті, хто знають, ті, хто жили біля моря в країнах, немає опалення, немає батарей, тобто люди, по суті, якщо холодно, то гріються лише або кондиціонерами, або обігрівачами, або тим, чим вони собі придумають. Ночі іноді холодні, я гріла кондиціонером. Пам'ятаю, найхолодніший місяць там був лютий. В січні було дуже тепло, в січні взагалі були такі дні, що було 17-18 градусів взимку, це супер. Сонячно я гуляла і відчувалося, ніби це весна. Лютий був страшенно холодний місяць, я тоді гріла практично кожен день, навіть вдень, не тільки ввечері, навіть вдень вже деколи підігрівала, тому що ще цікавий момент в тому, що в них в всіх квартирах, в яких я там жила, плитка на підлозі, всюди плитка. Плитка в спальні, плитка в коридорі, плитка в кухні. Тобто в них вся підлога – це всюди плитка. Я ніде жодного разу в жодній квартирі не бачила, щоб був ламінат чи лінолеум, чи взагалі жодного разу. Хоча я жила в дуже багатьох квартирах. Всюди, де я була, це всюди плитка. І від тої плитки дуже тягне, та плитка дуже холодна. І мені здається, що якщо б в них був ламінат, то взагалі в квартирі було б значно тепліше. Ось, ще також то, що мене дуже дратувало, це те, що ніде немає мікрохвильовки і в багатьох квартирах не можна мати мікрохвильовки, тому що в них дуже слабка електрика. Я запиталася одного разу, бо я вже хотіла купити свою мікрохвильовку, тому що я не можу жити без мікрохвильовки. Це для мене просто так, теж, без чого я не можу жити. Я все грію в мікрохвильовій печі, і вона мені дуже потрібна. Мені це дуже зручно. І я запитала в одного з власників, чи можу я купити мікрохвильовку, на що він мені сказав, що в них дуже слабка електроенергія. Це було в тому селищі, що там не можна користуватися мікрохвильовками, бо буде вибивати світло. Це кошмар, звичайно, для мене. <laughs> Ось, так, назбиралося дуже багато різних моментів. І взагалі я розповідала, я на початку, коли я об'їздила багато країн, я жила в багатьох країнах, я одразу хотіла залишитися у Болгарії. Мені найбільше сподобалася Болгарія, я хотіла залишитися, але я їхала до своїх друзів і ще у деяких справах до Хорватії. І потім по дорозі, коли я верталася через Албанію, в Албанії було дуже тепла зима, і тому я вирішила залишитися на якийсь час в Албанії, спробувати пожити там, тому що взагалі це одна з таких найтепліших країн Європи, після Кіпра.
Тому так, це був цікавий досвід, але взагалі то ця країна не для всіх. Мені здається, що ця країна не для всіх. Звичайно, якщо людина працює онлайн і знайшла собі досить недорогу оренду, красиву квартиру біля моря, і їй все подобається, то, звісно, но я зрозуміла для себе, що мені там тяжко. Мені мінуси все-таки потім переважили, мені там було тяжко. Але клімат і погода в них просто фантастичні, так. В порівнянні з Болгарією, зима в Болгарії значно холодніша, значно складніша. В Албанії була дуже тепла, класна зима. Ще з плюсів Албанії це те, що не потрібно робити тимчасового захисту, не потрібно нікуди йти, нічого вистоювати в чергах. Уряд Албанії просто дозволив українцям на час війни проживати на території Албанії. І ви можете виїжджати, заїжджати, просто дивляться, що це український паспорт, вас пропускають і все безпроблемно, що для когось дуже класно. Ще в Албанії біля моря не потрібно змінювати шини на зимові, оскільки зими як такої немає і снігу там теж немає. Також дуже багато всього працює допізна, до 11, 12 навіть ночі, по суботах, неділях і святах часто, що дуже зручно іноді. Сподіваюся, що ця інформація комусь була корисною. Звичайно, що я не назвала всіх недоліків і всіх переваг цієї країни, але, можливо, якщо буде це відео кому цікаве і я побачу, що ця тема зараз актуальна, то, можливо, я знімлю ще продовження. Всім гарного дня, залишаємося позитивними, незважаючи ні на що, і побачимося з вами у наступних відео. Муа!